Так, тут у нас клавіатурка.
Лучани подарували комп'ютер вчительці з Сєвєродонецька, яка зараз живе в обласному центрі Волині. На прохання у соцмережах про потребу у комп'ютері для роботи відгукнулися місцеві мешканці та впродовж трьох днів зібрали його, розказує лучанка Ольга Звенигородська.
Хтось знайшов монітор, хтось е, клавіатуру, хтось колонки, кожен щось додав своє. Хлопці налаштували все необхідне, тобто він повністю вже робочий, готовий до виконання своїх функцій онлайн-уроків для Наталки. І ми сьогодні хочемо зробити такий сюрприз, вручити цей подаруночок.
Наталія Бондаренко – вчителька початкових класів одинадцятої Сєвєродонецької школи. двадцять четвертого лютого, коли місто почали бомбити, разом із дев'ятирічним сином була у школі. Каже, місяць провели у шкільному підвалі.
Я живу на восьмому поверсі багатоповерхівки, і з дитиною сама боялася залишатися, і тому ми ночували, скажімо так, у нашому підвалі. Ми цілий місяць просиділи у підвалі, а коли вже була розпочата евакуація з нашого міста, то ми наважилися і з дитиною евакуювалися. Евакувалися прямо з нашого підвалу, тому ні речей заздалегідь ми з собою не брали.
У Луцьку благодійники допомогли облаштувати побут, розповідає жінка.
Ковдри надали, і постіль надали, а вже подушки, одіяла і матраси надали нам у гуртожитки. Дуже їм велике дякуємо. Так всі наші речі влізають, як ми кажемо, у цю шафу.
У Луцьку педагогиня продовжила роботу, має двадцять п'ять учнів. Проводила уроки онлайн за допомогою телефону.
Дома ж залишився і ноутбук, і комп'ютер. Але коли рятували життя, то що? В руках був мобільний телефон. Мобільний телефон. І тому, коли ми вже приїхали сюди на Волинь, то зразу відгукнулися і спробували, ну, налаштувати онлайн-навчання. У кого з батьків яка була змога, так ми з, діт... з дітлахами і зв'язувались так. Я їм надсилала завдання, вони надсилали мені відповіді, я їм надсилала їхні рівні. Тому всі, всі наші дітлахи отримали, мали змогу закінчити навчальний рік.
Зараз вчителька готується до нового навчального року. Буде вчитися і її син Єгор.
Бачиш, засіб для навчання, так? І тобі навчатися, і мамі працювати.
Ну да. Виходили не всі, ну я навчався. М, На онлайн уроках я теж був. Я люблю конструктор і конструюю такі танки всякі, які будуть, будуть освобождати Україну.
Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.